Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні неділя, Свята Трійця. Хочу з цим святом вас привітати. Головне — це побажати здоров'я та мирного, ось такого блакитного неба. Погода стоїть хороша, то чому б її не провести на свіжому повітрі. У нас тут у барбекю смажиться курочка. Рецепт не скажу, бо це з собою принесли гості. Проведу допит, тоді вам розповім. Тут у нас на столі ну, салатик, рецепт ви можете знайти у мене також на каналі. Я залишу посилання під відео, щоб вам було швидше шукати. Шашлик, соковитий шашлик. Всі секрети я розкриваю в своєму відео, залишу тут і в правому верхньому куточку вам посилання та під відео. Ажурні млинці. Ажурні млинці я знімала рецепт сьогодні. Звісно, що покажу вам його згодом. Ну і куди ж без картопляного пюре. Отож, сподіваємось, сьогодні гарно проведемо, гарно і тихо проведемо сьогоднішній день. Бажаю вам сонячних тільки і хороших днів. До побачення, до зустрічі в нових відео.